дванадцятирічний Микола Андрюшко разом зі своєю тринадцятирічною сестрою Дариною живуть у Запоріжжі. З окупованого Мелітопольського району дітей вивезла сімдесятивосьмирічна бабуся. Батько і мати дітей померли, коли погодкам було вісім і сім років. Місяць тому журналісти РІА Південь розповіли про сім'ю переселенців. Марія, рідна тітка і опікун дітей, розказала нам про мрію Миколи стати чемпіоном Європи з кікбоксингу. Але на поїздку за кордон у переселенців немає грошей.
Коля у нас занимается боксом, и два года назад, ну, я пришла на него, так посмотрела со своей стороны. Я просто когда-то занималась вольной борьбой. По своей воле ему предложила, что он пошел в спорт. Это все-таки, ну, здорово, здоровый образ жизни ведется. И, естественно, ну, мужская такая какая-то от тренера рука, которая его ставит на истинный путь. И он занимается уже два с половиной года. Есть успехи большие очень. В основном у него первые места, очень много их. И, ну, я горжусь этим. Была Германия недавно, и мы не смогли туда попасть по той причине, ну, мы- финансовые возможности нас немножко подвели.
А скільки потрібно для того, щоб Коля виїхав за кордон і приймав участь в чемпіонатах?
Ну, примерно для того, чтобы поехать в Италию, это будет в середине весны, по-моему, ну, примерно євро дев'ятсот. Тому ми звертаємось до людей, які не байдужі в такій ситуації, і щоб нам допомогли.
Після виходу попереднього сюжету читачі допомогли сироті зібрати гроші на поїздку до Італії.
Після того, як вийшов сюжет на РІА Південь, ми зібрали суму грошей для того, щоб Микола поїхав за кордон на змагання в Італію. Дякую велике всім небайдужим людям, які які допомагали нам.
Сьогодні Микола посилено готується до змагань на тренуваннях і вивчає з репетитором англійську мову. Хлопець мріє стати чемпіоном. Готуйся вже, думай про те, що будеш їхати до Італії, готуйся, і настрій з'явиться, і вже збирай сумку, так що все буде добре.
За цей період після, після виходу сюжету я заробив отаку медаль і отаку, і ще дві грамоти. Ну, після виходу сюжету нам назбирали гроші.
Скільки годин займаєшся на тиждень спортом, куди ходиш і так далі?
Десь за одне, одне, одне тренування проходить дві з половиною години, шість разів на неділю. Іноді, коли підготовка к змаганням, то дванадцять, ой, одинадцять тренувань на неділю. Сподіваюсь на те, що стану чемпіоном.